Поїхали. Вітанечка вам, мої любі, розпочинаємо третій сільський подкаст. Подкаст для душі і відпочинку, але не без трагедії. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски. За тиждень чи тижні, поки я не випускав, але записував нові випуски подкасту, змінилося і трапилося багато чого. Найгучніша з цих подій – це підрив Каховської ГЕС російськими окупантами. На цьому моменті я б хотів зупинити відео, щоб зробити соціальну рекламу про те, що не варто забувати, що
Поки є ми, є надія.
кажу зрозумілою мовою. Донатити потрібно. Зараз буде така хвилиночка обурення. Хвилиночка обурення. Того, що відбувається дуже, не, ну, реально дуже дивні настрої в нашому суспільстві, коли одні починають підганяти контрнаступ, коли інші починають знову голосно кричати про погані громадські умови, знаходячись далеко від лінії фронту і в комфортних умовах, коли інші слухають російське музло в машинах в клубах, а потім чуть не гучні викрики «язик вне політики» від тих, хто на початку війни казав, що язик в політиці і нахуй русский. Питання просте. Ви очманіли чи що? Це зараз саме ця нотка трагедії, про яку я казав на початку відео, і яка відбувається. Бо поки що, як ото кажуть, поки вухо не сохне, Богу молитися не будемо. Так ото і зараз відбувається. Поки інші намагаються захищати, волонтерити, щось робити і вижимати себе соки, щоб допомогти суспільству, то інші оце просто забивають. Саня, досить. Що досить? Краще розкажи про свої перші екскурсії і взагалі поїздки до великого міста. Які пої... Я ж взяв твій альбом, подивився, там такі фотографії, вон наглянь. А, о, так то ми в цирку були. І в зоопарк їздили, і куди ми тільки не їздили. До речі, хотів би запитати глядачів, які у вас були почуття, коли ви маленькими разом зі школою чи батьками з села їхали у велике місто на екскурсію або просто погуляти. Які у вас були там пригоди чи ще щось, пишіть в коментарях. Бо у мене кожна поїздка – це була окрема пригода. Саме відчуття поїздки до великого міста, воно просто окриляло, розумієте? Більшість таких поїздок у моєму дитинстві це були екскурсії зі школою. Їздили до цирку, в океанаріуми, там, на фабрики чи заводи, коротше жесть. Це той момент, коли ти, коли тобі клали велику просто упаковку, целофановий пакет бутербродів. Бабуся додатково купляла тобі улюблені твої солодощі, а воно це все до кінця дня просто парилося в цих пакетах, того що ти три дні до е, екскурсії голодав, щоб заїхати і поїсти як дикий мак. Причому тоді Happy Meal коштував двадцять чи двадцять п'ять гривень, а зараз сто з копійками. Ну, я думаю, різниця відчутна.
І ні, я не про те, що стало погано чи ще щось. Погано тільки стало іграшки. Я вже який раз купляю Happy Meal, іграшки там фуфлянські. Поїздка, яка запам'яталася мені найбільше, це була поїздка, саме моя перша поїздка зі школою на фабрику Рошен. Чого? Того що. Перед тим вийшов е, фільм, е, по-моєму, він називався е, «Фабрика Віллі Вонки» чи щось таке, шоколадна фабрика, коротше. І переглянувши цей фільм, мені здалося, що о, ми поїдемо на цю фабрику Рошен, відому фабрику е, українського виробництва, там же українських шоколадок, там будуть стіни з шоколаду, все шоколаду, солодощі в безмежному просто доступі. Ми наїмося, наб'ємо собі брюхо, але, але ми побачили заржавілі якісь там системи, метал, скло. Попереду йшла товста жінка. Е, побачили, як цукерки їдуть по ескалатору, щоб їх упаковували. Причому мені здалося, що цей товстий екскурсовод, ця жіночка, вона їх і упаковувала. Куда упаковувала? Та як куда? В себе. Екскурсія запам'яталася ще й тим, що тоді вперше випускали цукерки «П'яна вишня». <laughs> Чого ти смієшся? Їх було не так багато в магазинах, але так трапилось, що коли їх випускали, у мене мама привезла їх з Києва в село до нас, і я їх вперше, вперше скуштував, і, і напевно, як я тоді зрозумів, я перший, хто взагалі скуштував їх з моїх однокласників. І прийшов, вийшов вже тоді екскурсовод з таким великим макетом цукерки, сказав: ви знаєте, що це за цукерка? А потім такий подивився, типу, і думає, напевно, собі, та вони ж з забитого глухого, откуда вони знають, що туди даже поставок не було. Я такий: п'яна вишня. І що ви думаєте? Та не подарка, нічого, дуля з маком мені. І так, тепер моя особиста реклама. Позаду мене стоять ці дві прекрасні картини. До речі, мною намальовані картини, які я вже наголошував в своїх сторіс, я малював для продажу та підтримки наших зе ес у або малював для продажу, щоб надіслати кошти для волонтерів, які їдуть до Херсону. Придбати їх ще можна. Головне брати участь у зборах, які я кидаю в своїх сторіс, надсилати мені скріншот, і людина, яка надіслала найбільше коштів на той чи інший збір, може в подарунок отримати таку чудесну картину. У мене, до речі, оце інколи таке відчуття, я не знаю, як у вас, що я вже старію. І хоч це факт, що ми дорослішаємо, але в дитинстві цей момент я взагалі уявляв по-іншому, і він е- збувся зовсім по-іншому. Я б хотів сказати так, що найкрутіше, що збулося з того, що я уявляв в дитинстві, це поява мого молодшого брата. Це цей малий.
Хоч привітайся з моїми підписниками.
Всім привіт, підписники.
А ви, до речі, пишіть в коментарях, які плани ви будували з своїми друзями або самі в себе, коли були дітьми, і що з них збулося. Колись я зі своїми друзями влаштовували такий, скажімо, точок мрій, гурток мрій. Ми просто сідали, грали в карти і мріяли, що у нас буде колись. Більшість цих ідей сходились на тому, що у нас буде дуже багато грошей, у нас буде дуже багато можливостей, у мене буде яхт-клуб для акул, які отруїлися російськими окупантами. Спа-салони для акул. Ну, коротше, полюбляли думати про те, як у нас буде мільйон грошей, і життя просто перевернеться з ніг на голову, але відбулося те, що життя просто перевернулося з ніг на голову в якихось моментах в хорошому плані, в якихось поганому, але це є життя. Хоча, якщо так дивитися на цілу картину, то картину цю, цю прекрасну. Про те, що збулося і не збулося, про історії мої здобутки я розповім в наступному подкасті. Зараз ми що з вами робимо? Підписуємося, донатимо, беремо участь у зборах, які я скидаю в сторіс, скидаємо мені скріни, боремося за отримання цих двох прекрасних картин і наближуємося разом до перемоги. Слава Україні! Па-па! Всіх люблю, обійняв, підписуємося. Підписуємося. Блін, це мені понравилось. Як ти за, за кадром молодеж, говориш, це галдиш.